Привітулечки, мої красотулечки! А я вам з самого ранку хочу показати, яку красиву красотусічку я замовила. Подивіться, обалденні просто футболки. До речі, перше бачу настільки якісні і круті футболки, на які можна замовити такий принт, який самі собі придумали. Подивіться, яке їхало, таке здибало. FATLINE – твій конструктор стилю. Обирай і створюй сам. До речі, хочу сказати, швидкість була неймовірно крута. Вчора буквально я вигадала ось собі такі футболочки, замовила. До речі, зайшла до них на сайт, там самому можна створити цей конструктор. Я вам далі покажу, наскільки це легко і просто. І вже ввечері мені відправили, і вже сьогодні зраночку я отримала собі таку класнючу посилочку. Що хочу сказати, от просто наголосити, якість нереально крута. Я обрала для нас такі крутецькі футболки, але я вже знаю, що замовлю наступного разу. Я ще хочу нам замовити такі класні е, спільні чехли на телефони. Також там ще є худі, наклейки, шеврони, прапорці і багато чого іншого, багато різної продукції, там чашки. Е, та величезна кількість продукції, яку ви можете замовити для себе, або для когось рідного на подарунок, або, можливо, вам для вашого бренду необхідно. І вся продукція буде ось така брендована, якісна і дуже-дуже швидко відправлена, а найголовніше, за нереально крутими цінами. Також на сайті є ось така функція, де можна створити свій власний дизайн за допомогою штучного інтелекту. І це нереально прикольно, тому що, наприклад, ти заходиш і просто прописуєш словами, що хочеш бачити на картинці. У тебе є п'ять спроб.